Вітаємо вас, шановні наші глядачі, мирного, безпечного, спокійного дня вам. Маємо сьогодні з чоловіком важливу роботу. Мій Славік вдома, має вихідний, от, а до кінця, завтра вже йде на роботу і до кінця тижня він на роботі. І в нас зараз дощ, в нас зараз, ну як дощ, ну таке щось цяпає, мокре таке, така мерзенна погода. Але нам сьогодні треба вкрити виноград. До того часу ми не вкрили, ну не вийшло, не вийшло. Якщо і має чоловік вихідний, то завжди якась інша робота. А я подивилася, що вже субота, п'ятниця, субота, вже мінус 7, мінус 8. А ми маємо молоденькі саджанці винограду, їх обов'язково треба накрити.
<coughs> Доброго дня, пані і панове, і всі глядачі каналу Моє подвір'я.
Файно привітався.
<laughs>
Так, добре, ти з пилкою, так? Дивіться, зараз ми вам покажемо наш виноград. От, ви знаєте, так важко ходити, бо таке тут, ну болото, болото, але треба зробити цю роботу, вже чоловік ломи приніс. Маємо тут виноград, от, ось такий. От це в нас, як колись нам казали, технічний виноград. Тобто це не сортовий, але він дуже-дуже рясний, дуже такий дрібненький синій виноград. Я з нього компоти переважно готую. Він дуже розрісся, а недавно, місяць тому я виписала нові саджанці. От, вони гарно прийнялися. От, оце старе ми будемо прибирати все. От, і ось тут також є молодий саджанець, ось тут. І так само там, під сіткою. І їх треба накрити, щоб вони не змерзли. Так, але спочатку ми тут одну лозу ще залишимо, цю стару. Ще залишимо. От, оцю одну лозу залишаємо ще на наступний рік. А вже потім, як розростеться, а вже потім, як буде видно, що оці молоденькі прижилися, гарно перезимували, то тоді ми вже і оцей приберемо. От. Бо ми його їсти...
Навесні буде видно, як перезимує.
Так, як Славік мій каже, навесні буде видно, тому що ну, він дуже заплітається тут, він дуже рясний, і частину урожаю пташки збивають, а нам просто вже його стільки не треба багато. Так, і щоб забрати, то Славік зараз прибере одну лозу, цю стару,
Угу.
а вона вросла в той дріт. Може принести секатора чи ні? Чи так будеш витягати? Чи витягнеш так?
Та ні, я думаю, що вросло.
А, ні, витягується. Ну, бач. Я думала, вона вросла, ні, вона просто так поперепліталася і все. Ще ото така велика тягнеться. Чекай, чекай, зараз ріжу.
Ми той його виноград обрізали переважно кінець лютого. А вже після того, як він гарно зимує, яка тут такий дикий виноград технічний, як дикий, то так просто не сортовий я маю на увазі. Чекай, швабра. Швабру треба забрати. Зараз жикнеш ще зараз пилкою і не буде швабри. Лишаємо тоді одну лозу, а весь оцей дріб'язок тоді забираємо. Обрізаємо його зараз, так, стрижемо.
Так рішили так вже зробити, то вже і так.
Ну, так, вже якщо сьогодні зайнялися виноградом. Не заплановано, ми справді не планували сьогодні цієї роботи, але добре, що Славік вдома. Та в Славіка і так роботи вистачає. Але кажу, подивилася прогноз погоди, бачу, п'ятниця, субота, вночі мінус 7, мінус 10. То кажу, тільки раді отих молоденьких саджанців. О, взялися за виноград. Бо я просто сама потім нічого не зроблю, бо важкувато самій жінці зробити. Такі, як двоє роблять, то ну, зовсім інакше. Давай, може, я буду обстригати, а ти витягуй. Давай.
Так, і вже одною рукою.
Ох, вітрисько.
Гнила погода.
Гнила погода, ну.
Ліпше було б градус 2 морозу чи до 5.
Ну, що зробиш? Не все від нас залежить. Ой, не все від нас залежить.
Ти обрізай, я піду в плиту підложу.
Ага, давай. Ото ми вибрали день для роботи. Ну, дощ падає. Нічого, зараз ще трошки. Ой, зачіпається. Пару хвилин і все зробимо. О! Так, ще одну гілку. Ще оту. О! О! Так. Що тому треба, але то треба Славіка, бо я не дотягнуся просто.
Трошки поріжу, бо стерчить дуже. О, під ноги лізе. О.
Все треба буде поправити, понатягувати, але то вже
Ну, то вже десь Бог дочекати весною, бо зараз нічого не зробиш. Та й дощ, куди вже зараз дротами бавитись? Нам зараз головне накрити лозу.
тримай сікатор.
Давай. Зараз головне лозу накрити.
А тепер як його акуратно,
Акуратно треба положити, щоб воно не хруснуло зараз нам. Так, то було, певно, можна зв'язати. Так, ото було.
з тим синім проблем ніяких.
Так, з тим, що ми зрізали. Ну, бачиш, як то кажуть, технічний вигляд. Так, тепер тут вово. Зараз я щось положу, щоб воно не втекло. О! Отак. Добре. І тепер то його молоденьке, акуратненько. Зараз щось будемо робити, тільки треба зразу якісь рукавиці взяти або що, щоб. Зараз. Так, зараз тепер ще. Отут вже притиснула. От, акуратненько, щоб ніде нічого не хруснуло. От. Так, тут ще у нас є молоденький саджанець. Зараз також його. О! О, ні, а не о, ще не о, ще не о, бо одною рукою. Зараз буде о. О, тепер вже о. Тепер вже о. Так, і ще оцей треба пригнути до землі.
Попробуй знати, чи воно ломиться, чи воно чому-то хрустить.
Бач, вона в другу сторону дивилася, та довша гілка.
А куди ми її в ту сторону? Там нема куди її завернути.
Ну, туди не виходить.
Туди не виходить.
Вона та як більшість тут проситься туди.
Вона... Зараз, чекай, я тут зараз її зв'яжу. Вона то проситься, але не виходить, розумієш? Там нема як, там нема куди.
Ну тут, ну туди і не виходить.
Зараз я тут зв'яжу, отакого зараз. Зараз тільки зв'яжу, що знайду чим зв'язати.
Туди воно і не виходить, але.
Ні-ні. Я її зараз акуратно пригну. О, бач, отакого. Так.
А ще ту третю гілку візьми.
А зараз, тут є ще, я хочу того поки притиснути. Ага. Отако поки. Зараз отак. О, так. Все було би добре, якби не було. О, а тепер можна і того забратися. О, та тоненька. А та тоненька, глянь, як лягає, сама лягає. О, дивись. Так, оці малесенькі гілочки будемо прикривати ящиками, але спочатку легенько їх до землі пригинаємо і накриваємо агроволокном. Агроволокна маємо багатенько. От, там і тонесеньке є, і оце чорне таке. Так, а сюди піде біле агроволокно під ящики.
Ти став ящика, ящик притисне край.
А чекай, я хочу її пригнути спочатку. А ящик ні, бо ще під ящик піде агроволокно. Ой, блін. Слухай, як його пустити? Ай. О! Бо так під його хрустки такі трошечки. Так, добре.
О, бери до мене, так складай. І на яку ширину?
Та на всю ширину, давай сюди його. Все. На всю ширину, а ми можемо його вздовж на тих два тих лого взяти. Давай ми його попробуємо на два взяти. Давай.
Там не буде затонко.
Ні, зато 4 шари йде. Так, от, дивіться, як в мене виходить, бачите? Ось, ось, отут корінець, тут пригнута лоза, отак її обтикую. О, і тепер ящик. І ящик ставлю так, щоб оцей, тут такий, бачите, виріз є, з того боку нема. От і з цим вирізом на лозу. От, бо якщо тим нижнім поставлю, то переломе тут. О, Славік вже поставив, що на цеглину на ящик. Так, і зараз другу цеглину тут. О, все. Агроволокна не шкодуємо, що тут буде в болоті, нічого страшного. Дасть Бог дочекати до весни. От тому вже агроволокно дуже старе. Будемо щось друге ним накривати. Воно дуже гарно переться під дощ, його дуже гарно сполосне і буде добре. Так, можна руки втирати. О, зараз якраз можна, відкопаєш шланга нашого, можна буде його зразу. Та й не то, що можна його треба скрутити, то шланг від душової. Літній душ у нас тут. От. Ми минулого року так накривали. У танті, що у нас отам ще є теж такі саджанці, то накривали. А вже було таке, що десь передали синоптики, попередили, що буде 20 градусів, то ми тоді зверху на ящики ще старі куртки накинули на тих кілька днів. Минулого року не було такої важкої зими. Ну, а яка буде ця зима?
Хто буде жити, той буде бачити.
Так, як Славік, хто буде жити, той буде бачити. Час покаже.
Ще чи хватить.
А що там трошечки тут було під самим ящиком? Тримай, добре. Добре, все. А ще, якщо буде потреба, буде, ну, якщо будуть такі морози вже дуже-дуже, то тоді зверху що кинемо якусь куфайку. Куфайку, куртку стару. Так, йдемо тепер до тантих. Так, а там попробуємо поставити оці дуги і зверху на дуги накинути чорне агроволокно. Ну, а дугу просто так не запхаємо, бо земля тверда, то Славік ломом зараз зробить ями. І так дуги навхрест, отам кругом кореня.
У нас дуги від парника. Агроволокно зняли з нього, склали в клітку. Там у нас от тут одна клітка порожня, там ще є клітки порожні. От. Агроволокно там тримаємо, а дуги використовуємо зараз. О, як добре. Так, давай я зв'яжу зразу.
Не засипай ямки, бо потім легше навесні витягнути буде. Воно і так водою затягне, будуть йти дощі.
А,
Чи сніг буде топитися.
то за той затягне, так?
То не на скопаній землі навесні. Все вже, якщо сніг впаде на агроволокно, не буде ламати коло коріння.
Та, о, диви, як гарно тримає. Ну, воно тако в той і все. Ляже.
Зараз ще з тої сторони і можна буде накривати.
Так. Давай. Так, вдвоє. Ми ж минулого року його теж вдвоє брали, воно довге. От. О, тут так уже зв'язало. Бачите, так, ну хрест.
Мишка дзюрку зробила.
О. Що-що?
Мишка дзюрку зробила.
А як же ж? А як же ж, ну?
То сотворіння.
Вбережеш. І то ж де воно було? В клітці?
Дивіться.
В клітці, отам от в садку в нас є клітки порожні. І навіть там.
Та воно таке сотворіння, що кругом залізе.
Тож там не будемо кидати труйку, бо ж так само кури, індики там ходять. І що ти йому зробиш? Нічого не зробиш, що? Миша є миша, та й все. Чекай, поможу.
Там кірзові чоботи є дати тобі. Низенькі такі.
Давай. То куди йти? На ту сторону?
Та в любу, чи я, чи ти.
Давай я туди йду в ту сторону.
Щоб вирівняти.
То, певно, ще мені треба потягнути. Чекай, а, то в мене два кінці, в тебе середина.
Ну.
У мене два кінці. О, так. Добре, обходь з того боку його.
Все добре там же.
Так, добре, в мене рівно, все.
Мені здається, що не хватить, певно.
Не хватить? То давай в один шар. Такого, я трошечки попущу, давай тоді так. Воно ж грубе. О, так.
О. І тут що, будемо прикопувати? Тут прикопувати.
Там достало до землі.
Де? Трошки, трошки стерчить.
Бач, воно довге, а вузькувате.
Знаєш що, а якщо більше втопити, чуть-чуть глибше труби.
Я так вже там вступив на півметра.
Там 10 сантиметрів.
Давайте біле сюди ще заложимо. А тут розложимо на.
Так, зараз Славік трошечки прикидає землею. Агроволокно, ну вже тепер його вітер не підірве ніяк. Ну, добре закріплене. З одного боку, з другого боку. Айдар, іди сюди, іди, іди сюди, іди маленький, іди, ходи до мене, ходи. <laughs> А то вже не хочеш ставати в болото? Іди погладжу, іди. Ой ти. Мордочка маленька. Ти вже лапу мені даєш? Ну давай лапу, давай, давай лапу, давай. Так, гарно, привітався, дуже добре. О. Помічник. До речі, суботнє відео було попереднє, і хтось з глядачів мені написав, а я теж казала, що дощ, щоб дошки настелити, щоб по них було легше ходити. Ви знаєте, якщо рівне подвір'я ідеальне, то можна й дошки настелити, а у нас отут горби, то тут ніяка дошка не допоможе. Тут болото і слизько, але ну як ми дошку?
Та від хати до хліва і на дорогу то є почав.
Так, як Славік каже, від хати до хліва, то так, а отут воно куди? Тут ніяка дошка не втримається, бо тут дуже, тут таке горбате таке подвір'я. Як то? Ну, горбик, отут у нас горбок, там рівчик Славік прокопав, щоб вода не затримувалася коло льоха. Тут не вийде. Тут не вийде дошки ложити.
Ми на Поліссі живемо. Кажу, ми не на Поліссі живемо, що там ліса кругом.
Так, і дошок можна багато заготовити і стелити під ноги.
Так, добре. Ще там трошечки треба чимось притиснути те вово, щоб його вітер не підняв. Отут во те во біле.
То зараз вон там положу.
Щось кинути туди, якусь дощечку. Бо тут воно, виходить, трошечки підняте, а там Славік ще настелив білого агроволокна. О, як добре. О, яка гарна дерев'яка. Все.
Все. Так воно і буде. Там буде видно по ходу. Та вітер не повинен зривати, бо. Куда? Ану злізь. Так, на сьогодні все. Виноград сховали, можна спати спокійно.
Так, добре. Можна йти до хати, робити гарячий чай і грітися. Шановні наші глядачі, пишіть, яку добру справу ви сьогодні зробили. Бажаємо вам міцного здоров'ячка і щиро дякуємо вам всім за гарні, добрі коментарі, за добрі побажання, які ви нам пишете. Будьте всі здорові!